Є знижки на Зіпелор десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Хочеш, не хочеш, а воювати доведеться, але тепер на фронт можуть піти і корупціонери. Про нові заяви Міноборони, нові правила для осіб з інвалідністю, нові скандали з Т Ц К в Україні і повістки мертвим. Про все це детальніше говоритимемо далі. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні триває робота над законопроєктом про мобілізацію. Зроблено сотні заяв і подано більш ніж чотири тисячі правок. Коли ми побачимо врешті доопрацьований документ, питання часу. Можливо, цей час таки настане у березні. Тим часом тема мобілізації залишається однією з найгарячіших у суспільстві. Один із пунктів, котрий викликав шквал обурення, це мобілізація осіб з інвалідністю третьої групи. Цю норму обіцяють прибрати і зазначають, що мобілізовувати хворих не будуть, хіба за власним бажанням. Втім, є але. Усім чоловікам, які мають другу та третю групу інвалідності, потрібно буде пройти переогляд у військо. Адже були такі, хто собі просто купували папірці для білого квитка. Водночас офіцер Національної гвардії України Сергій Позняк в ефірі телеканалу Київ двадцять чотири роз'яснив нюанси.
Зараз ми усі знаємо, що мобілізаційний потенціал впав, тому нам треба ці параметри підтягувати. І треба переглянути всіх, хто має другу та третю групу інвалідності, на предмет його використання у війську, адже військова служба, вона не завжди пов'язана із безпосередньою участю у бойових діях. Є ще й штабна, фортифікаційна та інструкторська робота, де людина з інвалідністю може бути задіяна.
Ще одну заяву щодо мобілізації зробив міністр юстиції Денис Малюська. Він зазначив, що законодавство щодо мобілізації необхідно змінювати і запропонував відправляти на війну у першу чергу корупціонерів. Про це він розповів під час інтерв'ю журналістам Р Б К Україна. За його словами, можна починати з громадян із судимістю, які вже вийшли з в'язниці або ніколи туди не потрапляли, але згідно з законом не можуть бути мобілізовані та не підлягають військовому обліку.
Це найпростіше і очевидне, що потрібно виправляти. Тут немає питання небезпеки для людей. Вони ж ходять вулицями, спілкуються з нами. Чому вони не йдуть в армію і не виконують обов'язок захищати країну? Я не розумію. Тим більше безліч із них хоче це робити. Корупціонерів, мені здається, можна спокійно відправляти воювати. Вони часто патріоти. Просто патріотизм своєрідний і вони жадібні. Ну не тільки жадібні. Але давайте відверто.
Глава відомства наголосив, що в Україні десятиліттями культувалася корупція різною мірою.
У нас було соцопитування, де більшість визнавали, що давали хабар у вигляді подарунка або гроші лікарям, педагогам, патрульним. Ну тобто це явище було б мега поширене.
Безумовно, це треба викорінювати. Але я не розумію, чому корупціонерів не можна відправляти на війну.
Нагадаємо, що Міністерство юстиції хоче усунути перешкоди в новому мобілізаційному законопроєкті, щоб ті, хто вже відбув покарання, могли бути мобілізованими. Також відомство хоче, щоб ув'язнені могли мобілізуватися замість відбування покарання. Має здійснюватися відбір таких людей, після якого рішення приймав би суд. Тим часом ще одну заяву зробили в Міністерстві оборони. Зокрема, радник Міноборони з рекрутингу Олексій Бежевець наголосив, що чоловікам призовного віку час змиритися, що треба встати і піти захищати країну.
Крім всього, у нас є брак особового складу, це трагедія. І якщо росіян не спинити, вони підуть на пролом, підійдуть набагато ближче.
І це дійсно так. Зараз треба на війну і більше людей, і більше зброї. Втім, часто рекрутинг йде по одному місцю усього лише через неправомірні дії Т Ц К, які до того ж потрапляють на камери українців, ну і далі розлітаються всією країною через соцмережі. Як от новий випадок на Закарпатті. Там знову чоловіка силоміць намагалися запхати в бус, ймовірно, працівники Т Ц К. А після невдалої спроби ще й на додачу нагородили стусанами. За даними журналіста Віталія Глаголи, інцидент стався у Мукачевому.
Що ти робиш? Що ти робиш? Ще ногою його ще вдарив. От.
А як таке мотивує йти до армії? А ніяк. І у цьому наша біда. У перші дні повномасштабної війни гнати до Т Ц К нікого і не доводилося. Люди самі готові були стояти зранку до ночі днями під дверима і чекати на оформлення, аби тільки піти захищати батьківщину. Ми не виправдовуємо ухилянтів, але і працівники Т Ц К так поводитися не мають. На сторінці Мукачівського терцентру на цю подію поки ніяк не відреагували. Втім, є але. Часто мережею ширяться й провокативні та сплановані росіянами відео. Як от, наприклад, відео, де згорьована жінка кричить, що її мертвому сину, військовослужбовцю Зе Ес У, прийшла повістка від Т Ц К. Відео, звісно, миттю розлетілося соцмережами. Розпочалася перевірка, в ході якої з'ясувалося, що насправді цього не було. Про це повідомили в телеграм-каналі Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки «Справді».
Правда, те, що відео фейкове та створене росіянами, видає одразу кілька факторів. По вимові чутно, що для людини українська мова чужа, вона робить величезну кількість помилок і має специфічний акцент.
До того ж відчувається невміла акторська гра. Жінка явно переграє з негативними емоціями. У повістці вказано, що військовий є рядовим, але в Зе Ес У немає такого звання. В Україні це солдат. Документи датовані ще травнем і червнем двадцять другого року, однак відео вкинули лише двадцять третього лютого двадцять четвертого, напередодні річниці повномасштабного вторгнення.
Хоча фахівці кажуть, в Україні дійсно були випадки, коли вже померлим людям приходили повістки. Однак вони пов'язані не із свавіллям Т Ц К, як стверджують пропагандисти, а з плутаниною в базах. Наприклад, районна адміністрація може не повідомити терцентр про смерть людини, тому та й перебуватиме у списках на повістки. А як думаєте ви, чи реально, що на війну мобілізовуватимуть корупціонерів? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.